А він мені каже, ви українка? Кажу, да, українка, можете подивитися в паспорті. Він бере отак мене за капюшон і рукою б'є мене от сюди в лице. І струмом, тричі в руку струмом. І після того, як входять оце струмом, приєднуються, починають бити палкою. Я дуже хочу повернутися, вірю. <laughs> Бо якщо не вірить, на що тоді жити? Почалася зачистка в селі. Значить, заїхало, ну, на моє враження, бо я отак на городі була, і там видно перехрестя, де заходили, гул стояв, може, з годину, видно, що йшла важка техніка. І заїхали ці військові. Це були молоді хлопці, вимочені, бо йшов дощ, мрячка, в формі з пов'язками. Я вже не пам'ятаю, червоні, напевно. Вони забігали в хати, люди поховались, на вулиці не було нікого. Вони забігали в хати, робили перевірку. Другий день вранці. Це було, бо у нас господарство є, і чоловік, ну, справлявся. Іди, Галя, тебе зовуть. Через фірточку, не заходячи, позвіть, пожалуйста, старосту. Вийшов чоловік, вийшла я. Чоловік каже, на що вона вам треба? Ми її повеземо к командиру. Коля, звичайно, злякався, каже, не, будь ласка, не стріляйте її. Він сказав, нічого їй не буде, зараз ми її привеземо. Мене посадили у машину і повезли в приміщення школи. В школі були двері зламані, куча техніки біля школи. А він мені каже, ви українка? Кажу, да, українка, можете подивитися в паспорті. Ну і будете українка. Розказуйте, де ваші погранці. Кажу, ну, скажіть, будь ласка, ви мені дасте свій телефон? Він ні, я з гражданськими не общаюсь. Отак же й пограничники. Кажу, вони були й десь поїхали. Що вони мені говорили, де? У мене кофта була з капюшоном. Він бере отак мене за капюшон і рукою б'є мене от сюди в лице. Потім каже, неси жилетку комусь, неси глаза зав'язати. Якийсь хлоп'я біжить на стулки, бере мою жилетку, мені зав'язують очі, вези в штаб. І ото після того отак руки назад, одводять мене сюди в учительську вже це. Тут за столом сидить же ж цей лобзик, так скажемо, кадирівець, біля нього ще дві людини. Я з зав'язаними очами, вони мені ставлять на коліна і кажуть, говори, де твої погранці? Кажу, я не знаю, де мої погранці. Кажу, ну поїхали, ну звідки я знаю, ти їм пірожки возила. І починається допит. Вони ото мене на пол ложуть і починають бити. Спочатку руку, чую, за локоть отак піднімає ту кофту, бо кофта була здолена, і чимсь маже на руки.
Ну, лежу ж мовчки. І струмом, тричі в руку струмом. Больно було, ну, мовчала. Больно, больно. Потім бере, підніма кофту і чую, маже спину. Було дуже больно, кричала. І після того, як входять оце струмом, приєднуються, починають бити палкою. Приводять чоловіка, ми на колінах стоїмо перед ними. Прощайся з ней, каже, ми тебе відпустимо, а її застрелім. І от таким словом, сука, вони все время казали, ми її застрелім. Ми на колінах, я прощаюсь, просю Колю, щоб не бросав мою маму, бо мама в мене сліпа. Кажу: "Коль, пожалуйста, не бросай маму". Ну, ясно, що тут сльози були. Трохи сльози, вони його за шиворот і пішли прапора шукати. Висипають вони передо мною сумку, оцю велику таку стояла. В тій сумці були прапори, ленточки, оце все висипають передо мною. Оцей, що з Луганська ЛНР, почина ногою так його, де ти, сука, этого всього, каже, набралася. Цей лобзик каже: "Мы решили тебя отпустить. Иди", отак ще тим <laughs> рукою, иди и завтра со своим мужем пройди по селу и соберешь информацию. И не надо мне говорить, что у тебя 309 людей. Ты мне должна прийти и рассказать, кто чем дышит. Ты меня поняла? Я говорю: "Коль, нам треба тікати". Він каже: "Як ми втечемо?" Він сказав, не виходить, бо переріже горло. Ми вийшли з мамою сліпою двір. Я кажу: "Ма, ми тебе не можемо взяти. І нам треба, ма, тікати, бо вони нас вб'ють в будь-якому випадку". Вона розплакалась, каже: "Йдіть, дочечка, я, якщо що, до сусідки піду. Подождю". І пішли. В цей час починався гуркіт, заходила колона велика   ковської техніки, і вона йшла поблизу нашого села. Може, з-за цього нас ніхто. Хоча о 13-й, мама говорить, уже почався наш пошук. У нас є хуторочок Греківка, ми пішли на Греківку, там теж нам добрі люди допомогли, ми там перевдяглися, і вже на Харківщині йшли бойові дії, і ми вийшли в бій, і там наші військові біля Михайлівки. І нас там наші військові забрали. У Львові я приїхала 15 квітня. Доня мене зустріла, мама зараз зо мною, так, зовсім дуже перелякана, всього боїться, щоб замикала її, щоб біля неї сиділи, бо війна, скажу вам так, старих людей дуже злякала. Я працюю там же, в Красноріченській, тільки тепер військовій адміністрації, старостою також й залишилася, бо я приймала активну участь в евакуації мешканців Нашого села Макіївки, воно було звільнене 17 листопада 22 року. На жаль, знову зараз в сірій зоні там ідуть активні бойові дії. Я дуже хочу повернутися, скажу, повертатись взагалі нікуди, взагалі все зруйноване. Ну, дуже хочеться, вірю. <laughs> Бо якщо не вірить, на що тоді жити?